Вітаємо усіх вчителів нашої громади з Днем Учителя. Бажаємо вам перемоги. Віримо в Україну. Важка сьогодні дорога, та ми йдемо без зупину. Йдемо, збиваючи ноги, вперто йдемо вперед. Веди нас, вчителю строгий, веди нас до зір та комет. Юність наша опалена вогнем цієї війни. Але нічого не страшно нам, бо поруч з нами вони. Розкажуть нам про формули, синтаксис та геометрію, вчать бути нескореними, розумними, добрими, щедрими. Вашим серцям благородним подяка до горизонту, бо всі вчителі сьогодні це бійці навчального фронту.
Отже, вітаємо всіх на нашому каналі. І сьогодні у нас запитання до учнів. Отже, чи знаєш ти, яке свято наближається?
День учителя.
Вірно, молодець. А скажи, будь ласка, що ти думаєш про професію вчителя? Чи хотів би ти стати вчителем?
Е, Учителі це корисна професія. Вони гарно вивчають дітей.
Ну, тут навіть нічого й не додати. <laughs> Добре. А скажи, будь ласка, якби ти став вчителем, який би предмет ти хотів би викладати?
М, Українську мову.
Ну, чудово, правильно. Чи можеш продовжити приказку? Школа це другий?
Клас.
Вірно, другий клас це наше все. Уяви собі, що ти директор школи. Що б ти змінила в школі?
Щоб було більш веселіше і діти були раді ходити в школу.
А що вони не раді хіба?
Раді.
Але веселіше дійсно. Це дуже добре, якби було веселіше. Якби ти був вчителем, який би предмет ти хотів викладати?
М, Я б, напевне, обрав найпростіший це фізкультура.
Розумію, я теж. Чи знаєш ти, яке свято наближається?
Ні, не знаю.
Так, я теж вже заплутався, скільки свят у нас. Отже, чи знаєш ти, яке свято наближається до нас?
Новий рік.
Погано. Ти, мабуть, любиш подарунки?
Так.
А дарувати подарунки любиш?
Так.
А що б ти подарував вчителю на його свято, День вчителя? Як думаєш? Які подарунки б сподобались вчителю?
Квіти.
Дійсно, достойно. Як вчителі розважаються у вільний від роботи час?
Так, ну, варіантів багато. Я спочатку думаю, що вони розважаються на городах, друге платформа Human, ну і третє, куди потратити свою зарплатню.
Дякую за підказку. Подумаю, яку ж розвагу обрати мені.
Чи знаєш ти, як називається наша школа?
Пухівський ЗСУ.
Нічого собі, навіть я не пам'ятаю. Чи хотіла б ти стати вчителькою?
Ні, у мене слабкі нерви.
А які нерви потрібні для вчителя? Як думаєш, як вчителі розважаються у вільний час?
Думаю, вони перевіряють домашнє завдання.
Так, вчителі знають толк у розвагах. А чи знаєш ти, яке свято наближається до нас?
День музики!
Вірно! А яку пісню про вчителів ти знаєш?
Вчителька мікрорайону нашого жителька.
Отже, продовж приказку. Школа це другий.
Дім.
Ну, ідеально. Отже, уяви ситуацію. Ти вчителька, приходиш в клас, а діти кричать і не слухають тебе. Що ти будеш робити?
Дам їм контрольну роботу.
Правильно, ти знаєш толк у вчительстві. Ситуацію. Ти вчитель приходиш на урок, а всі кричать і не слухають тебе. Твої дії.
Пішов би на перерву.
Отже, чи можеш продовжити приказку? Школа це другий.
Кінотеатр.
Так, багато комедій у нас тут можна побачити. Уяви, що ти стала директором школи. Що б ти змінила в ній?
Це дуже тяжке питання.
Погоджуюсь, посада директора не з легких. Уяви, що ти вчителька, ти заходиш в клас, а діти кричать і не слухають тебе. Що б ти робила?
Я поставила їх коло парти.
І вимкнула б їм мультфільми?
Да.
Правильно. Отже, уяви, що ти вчитель і отримав зарплату. На що ти її витратиш?
На хліб.
Ну, дійсно, на хліб точно вистачить. А якби ти був директором школи, що б ти змінив в школі?
М, Напевне, видали би перші початкові класи.
А чому саме їх?
Вони занадто шумні.
Зрозумів. Уяви, що ти вчителька і отримала зарплату. На що ти її витратиш?
А новий айфон.
Так. А решту?
А решти немає.
Знаєш ти, яке свято наближається?
У моєї подружки день народження.
Супер! Запросиш нас?
Да.
Дякую. Уяви, що ти вчитель і отримав зарплату. На що б ти її витратив?
Ну, це дуже серйозна сума, тут треба подумати, насправді це важке питання.
Так, тут ти не посперечаєшся. Що б ти побажала вчителям на День вчителя, на їхнє свято?
Щоб вони були здорові, Нам показує уроки.
Дійсно, здоров'я вчителям не завадить.
Шановні вчителі, прийміть від нас ці крила вдячності.